Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Шкода Суперб дві тисячі другого року, свіжо пригнана з Німеччини, розмитнена та поставлена на постійний облік. Оснащена один і вісім бензиновим двигуном. Чим автомобіль цікавий, оригінально сто тридцять тисяч пробігу. Всі сервіси, всі відмітки автомобілю є. В рідній фарбі, без підкрасів. І це не універсал, це седан. Цілі сидіння, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, гідропідсилювач керма. Дуже комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Світленький потолочок, підйомники вперед та зад, парктроніки, багажне, велике багажне відділення. Початкова вартість автомобіля складає шість тисяч дев'ятсот, можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Хто шукає собі автомобіль для себе, будь ласка, ось вам Шкода Суперб.